Всім привіт! Хочу зняти огляд проведених мною робіт на даний час. Як я викладав цю плитку французької ялинка під 45 градусів фірмою Marazzi, Італія. Ось вона. Отак це виглядає вже після фугування. Воно доволі гарно виглядає. Отакі тут підгонки. Отак. Що я хочу сказати? Хочу сказати, що ця плитка не дуже хорошої якості. Вона різниця в розмірах. Є от такі моменти, тобто перепади плитки через те, що вона різна в розмірах. В неї нема чіткого кута 45 градусів. Тобто цей шов може бути місцями тут ширший, тут вужчий, чи навпаки. От, наприклад, як тут. От шов. І от тут ширше, тут вужче. Є перепади по площі плитки, у неї задрані кути. Але, в принципі, робота доволі кропітка з нею. Оці підрізки всі, оця колона посередині кімнати, яка мені заважала, треба було обійти з обох боків і потім звести лінію. Але отак от направлення плитки є чіткі лінії. Тут яка підгонка. Це я маю сьогодні пройтися силіконом. Так це виглядає. Так це виглядає. Тут чистові, цей чистовий різ. Всюди чистові різи під камін, під вікна. Це також треба буде пройтися силіконом. Так само і стик двох поверхонь різних, двох плиток. От цієї крупний формат і моєї. Розшитий шовчик, плюс-мінус однаковий.
Так це виглядає. Тут так само, це все чистовий різ. Взагалі, який я для себе зробив висновок, що за цю плитку треба брати доволі великі гроші. Особливо з фуговкою, того що на оцю площу, яку ви зараз бачите, в мене пішло десь 8 кілограмів фуги. Це доволі багато, її постійно замішувати, наносити, замивати, затирати. Швів, як ви бачите, дуже багато. Тому цінова політика, ну, я тут трошки взяв менше грошей, того що, ну, не розраховував, в мене ще не було досвіду укладання цієї плитки. Але тепер я розумію, що мінімум ця плитка має, укладка, має вартувати десь в районі 20 доларів за квадратний метр разом з фугою. Ну і відповідно чистові різи, це все рахується окремо. Я тут прогадав, трошки взяв 17, але сподіваюся, що я на чистових різах, на підготовці приміщень вийду на бажану мені суму. Тому що тут треба було стяжка, тут дуже жахлива. І тут я звертаюся до замовників. Тому що ви, замовники, хочете приймати завжди чистові роботи, фінішні роботи. Але ніколи не приймаєте чомусь чорнові, такі як стяжку, штукатурку. Ви думаєте, що плитка ляже, все вирівняється, але це неправда. Тому що от така може бути ситуація у нас. От, укладка плитки, тут у нас все в один рівень. Тут же трошки рівень змінюється. Ця плитка на пів міліметра, на міліметр вище, ніж ця. І здравствуй, туалет. Бачите, наскільки вище? Вище десь в районі 6, 7, а може і 8 міліметрів. Тому, шановні замовники, звертаюсь до вас. Приймайте, будь ласка, стяжки, чистові не гірше, ніж чистові роботи, тому що це база ремонту. Яка буде стяжка, яка буде штукатурка, відповідно, так само ляже і плитка. Весь ремонт залежить від базових чорнових робіт. Тому дякую всім за увагу. Я продовжую тут затирати, затру цю частину. Потім зроблю силікон цих всіх моментів. Ну, а в кінці, коли воно підсохне, я вже просиліконю цей шов між двома різними плитками. І буду займатися підготовкою тої кімнати.
Шліфувати стяжку, знов таки чистити, ґрунтувати. Так що дякую всім за увагу. Підписуємось на канал, кладемо, кому сподобалось, пальці догори. І до нових зустрічей на зв'язку. Всім гарного дня!